Вітаю, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми з вами обговоримо, мабуть, один із найважливіших моментів для новітньої української історії, який чітко продемонстрував згуртованість української нації і єдність нашого національного духу. Сьогодні ми поговоримо про українське народне повстання, яке незабаром у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році призвело до утворення Холодноярської республіки, що стало одним із найважливіших моментів українських національно-визвольних змагань. На той момент це було нечувано, адже у той час, коли радянські більшовики встановлювали свій контроль над Києвом, в глибині Черкащини спалахнуло те, що можна було назвати справжнім козацьким майданом. І цей майдан якраз таки й привів до утворення республіки, яка проіснує іще три роки. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Українська Народна Республіка зазнала поразки. Війська директорії були витіснені з Києва, а владу в столиці міцно тоді закріпили більшовики. Новий режим запровадив так званий червоний терор. Каральні загони Ч К проводили масові реквізії та репресії проти місцевого населення. У цих, по суті, надзвичайно суворих умовах здавалося, що будь-який прояв опору буде придушено ще в зародку. Але саме тоді, в самому серці Черкащини, виник Холодний Яр, автономна республіка селян-отаманів, яка поставила своєю метою протистояння тоталітаризму. Але ж як селянам вдалося втримати автономію без регулярної армії? Про це ми поговоримо трошки пізніше. А зараз перейдемо до самої місцевості, де була сформована республіка. Адже це також відіграло визначну роль в тому, що повстанці змогли так довго протриматися. Урочище Холодний Яр – це поглиблена балка з густим лісом, вирізана водами річки Чорний Ташлик на південь від сучасної Черкащини та на заході Кіровоградщини. Місце й справді холодне. Завдяки затіненим байрачним лісам і глибоким яркам тут на кілька градусів нижча температура, ніж поруч у відкритому полі. Але Холодний Яр – це не лише мальовничий куточок. Археологи нарахували тут понад чотирнадцять скіфських городищ, що свідчить про важливість цієї території ще за часів Великого Скіфського царства. Найбільше та найвідоміше з них – це Мотронинське городище. Воно займало височину над яром і було обнесене земляними валами та дерев'яним частоколом. Скіфи тут сіяли зерно, тримали худобу та перевозили свої скарби. Природні особливості Холодного Яру, круті схили, заплутані балки, чагарники і болота – все це робило його справжньою фортецею. Саме тому на початку ХХ століття місцеві селяни-отамани обрали це місце для організації спротиву. Втекти сюди було просто, а більшовицьким загонам важко було просуватися крізь лабіринти лісу і яру. Таким чином, Холодний Яр став не просто точкою на карті, а природним укріпленням з тисячолітньою історією, яке допомагало українським повстанцям тримати оборону.
Початки ж організованого повстанського руху в Холодному Яру припадають на весну тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли більшовицька влада почала активно встановлювати контроль над центральною Україною. У відповідь на це селяни та колишні військові У Ен Ер почали самоорганізовуватись для захисту своїх сіл, родин і церков від більшовицького терору та продрозкладки. Окрім же географії самого урочища, цьому також і сприяла історична пам'ять місцевого населення про козаччину. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було сформовано єдиний штаб повстанців у Мотронинському монастирі, а також обрано гетьмана. Відтоді і починає своє існування де-факто Холодноярська республіка, яка охоплювала до двадцяти п'яти навколишніх сіл і мала власну символіку, структуру влади та навіть дипломатичні контакти з У Ен Ер. Мала й республіка селян-отаманів і своїх героїв, тих, хто виділився своїми навичками та вніс великий вклад у протистояння більшовикам. Першими серед них вирізнилися троє: Василь Чучупак, учитель із села Мельники, якого односельці обрали гетьманом холодноярських повстанців. Його авторитет походив із поєднання освіченості і щирого відчуття справедливості. Саме Чучупак упровадив в загони принцип козацької ради. Рішення приймалося спільно, а не за вказівкою одного начальника. Другий – це Юрій Тютюнник, колишній офіцер армії У Ен Ер, який приєднався до холодноярців після поразки директорії. Він приніс у республіку військову дисципліну і тактику та навчив козаків вести засідки й вихідні маневри. Третій – це Василь Чорновус, знаний під псевдо Чорний Ворон, суворий і невблаганний отаман, який уславився кількома блискавичними рейдами на радянські каральні загони. Саме Чорний Ворон надихав холодноярців на операції вночі, коли мрак іще більше заболочував яр. На перший погляд, зовсім не схожі один на одного люди, але об'єднав їх мотив захисту рідних сіл від нових червоних загонів Че Ка й бажання відродити козацькі традиції. Не лише зброя й тактика, а й солідарність, взаємодопомога, суди над зрадниками і справедливий розподіл продуктів. І символом цього руху став чорний прапор із тризубом посередині і гаслом, розбірливо вишитим по краю «Воля України або смерть». Чорний колір нагадував про глибокі яри і смуток зради, а тризуб – про світлу надію на відродження держави. Цей прапор майорів над таборами Холодного Яру і згодом став одним із найпотужніших символів боротьби за свободу української нації. Мала Холодноярська республіка й власну систему управління, яку можна охарактеризувати як справжню республіку знизу.
Кожен загін холодноярців поділявся на сто-сто п'ятдесят бійців. До речі, армія Холодного Яру у самому своєму розквіті налічувала понад п'ятнадцять тисяч бійців, а на чолі кожної цієї сотні стояв сотник, обраний відкритим голосуванням товаришів. Щотижня сотники збиралися на радах у найбільшому таборі біля ставки в урочищі Соколівка. Тут обговорювали оперативні плани, розподіл продовольчих запасів і питання взаємодії з іншими загонами. Щомісячні генеральні ради об'єднували сотників і цивільних представників сіл. Разом вони вирішували, куди спрямовувати чергові реквізійні групи, як облаштувати тимчасовий шпиталь та які старшини призначати на місця загиблих у боях. Справедливість у Холодному Яру теж мала народний характер. Загони створили власний козацький суд. Обвинувачення повстанців розглядав склад із одинадцяти товаришів, а докази збирали безпосередньо сотники. Вироки вимірювалися від розстрілу за агентурну діяльність і мародерство до примусової праці на фортифікаційних укріпленнях. Іноді розгляд справи тривав кілька годин, як, наприклад, у знаменитому суді над агентом Ч К улітку тисяча дев'ятсот двадцятого, коли на горі Гайдамака стратили трьох зрадників просто під відкритим небом. Джерелом життя ж для республіки став продовольчий сектор. Холодноярці регулярно відправляли продовольчі групи в тил більшовицьких військ, щоб реквізувати зерно та борошно. При цьому діяли за неписаним кодексом – не збирати більше, ніж місячний запас родини. Натомість пропонували плату у вигляді курей чи горілки. Зібране зерно зберігали у складських сховищах біля таборів, а потім розподіляли раз на місяць серед сотень. Окрім зерна, холодноярці також обмінювали цінні речі – шкіри на патрони, коней на медичні препарати, а навіть бартерили народні пісні під час заходів із кур'єрами, які переправляли через лінію фронту культурні новинки та газети. Культура ж в Яру була невід'ємною частиною опору. Навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого вчителі, що втекли від репресій, стали проводити уроки просто під дубами. Діти вчилися читати, писати і рахувати серед співу пташок. Щоночі біля криниць звучали поезії Шевченка, особливо заповіт «І і мертвим, і живим», які повстанці читали перед боєм, щоб відчувати єдність поколінь. А після навчання та вечірніх відправ у похмурих лісах лунали сурми й бубни, коли хлопці виконували власні стрілецькі пісні з рядками на зразок «Воля України або смерть», гасла, яке красувалося на чорному прапорі. Серцем цієї системи став старовинний Мотронинський монастир, зведений ще в десятому столітті на скелястих берегах Яру. Колись духовний осередок, він перетворився на штаб Холодноярської республіки. У келіях проводилися військові наради, сотники розробляли тактику рейдів, аналізували розвіддані та координували дії з директорією У Ен Ер. Одну з келій переобладнали в лазарет, де поранених оберігали під керівництвом місцевих ченців і народних знахарок, лікували мінно-вибухові травми, рвали ромашки та кориці для компресів, а в келіях, освітлених свічками, тримали вартових і ночували поранені. Так, упродовж цілих трьох років, попри обмаль ресурсів і небезпеку з усіх боків, Холодний Яр існував як автономна держава зі своїм управлінням, судами, економікою, культурою та шпиталями. І саме така організація знизу, у поєднанні з козацькою традицією та солідарністю, дозволяла звичайним селянам протистояти тоталітарному режиму і залишити по собі яскравий слід в українській історії. Як вже раніше згадувалося, Холодноярська республіка активно намагалася налагодити контакт з представниками директорії. Але як все це відбувалося? Навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року між холодноярцями та урядом директорії почалися спроби координації. Сам же Симон Петлюра, усвідомлюючи важливість тилового руху, надіслав делегацію до Холодного Яру, де представники У Ен Ер отримали такі слова: «Ми ваш тил, а ви наша легітимність». Петлюра бачив в холодноярцях живу силу, здатну утримати тилові території від більшовиків, тоді як гетьман Чучупак і його старшини прагнули визнання законної влади У Ен Ер, аби їхній спротив офіційно став частиною визвольної боротьби. Було погоджено спільний обмін розвідданими та перерозподіл боєприпасів, але затим взаємна допомога почала давати збій. Логістика стала першою перепоною. Директорія не мала достатніх транспортних засобів і була змушена вести переговори з місцевими залізничниками, тоді як Холодний Яр використовував вузькі просіки і таємні стежки, тому доставка зброї, медикаментів і продовольства постійно затримувалася. По-друге, різні інтереси призвели до непорозумінь. Петлюра хотів централізованого командування армією, а холодноярці звикли до самоврядування через сотені ради. Кожен крок мусив обговорюватися на лісових сходках, а це затягувало прийняття оперативних рішень. І нарешті відсутність єдиної верховної влади ускладнювала будь-яке узгодження управління. Директорія протистояла соціалістам у Києві, а холодноярці залишалися незалежними. Ніхто не мав конституційного права узаконити спільний штаб. На практиці це означало, що підстав для повноцінного союзу так і не було знайдено. І хоча «ми ваш тил» залишалося гаслом, реальної інтеграції не відбулося. Так завершилися всі ці зусилля. Холодноярці й далі діяли автономно, а директорія втратила шанс об'єднати визвольний рух під одним прапором. При цьому, хоча історія Холодного Яру нерозривно пов'язана з лісами Черкащини, де гартувалися повстанські загони, деякі з найвражаючих епізодів відбулися вже далеко за межами самого урочища.
Так, наприклад, одним із найяскравіших і водночас маловідомих моментів стала спроба повстання в Лук'янівській тюрмі в Києві тисяча дев'ятсот двадцять третього. Після розгрому основних загонів десятки холодноярців були заарештовані і відправлені до столиці. Знаючи, що на них чекає розстріл, отамани вирішили не вмирати мовчки. Вони зуміли таємно передати інформацію про час виступу, виготовили примітивну зброю і вирішили атакувати охорону, захопити зброю і прорватися назовні. Повстання тривало близько чотирьох годин, що вже саме по собі є свідченням мужності в'язнів. У нерівному бою загинуло тридцять вісім холодноярців, більшість на місці. Решту стратили в наступні дні. Але ця подія стала символом того, що навіть у кайданах холодноярці залишалися бійцями, які не просили милості в ворога. Ще одна унікальна постать, без якої історія Холодного Яру не була б повною – Юрій Горліс-Горський, уроженець Полтавщини, син генерала, ветеран Першої світової війни. Він став не лише активним учасником повстанського руху, а й його літописцем, ідеологом і живим архівом. Саме йому ми завдячуємо романом «Холодний Яр», який зберіг пам'ять про той рух, коли вже багато побратимів були мертві або зникли в таборах. Його життя – роман сам по собі. Потрапивши у полон до чекістів, Горліс-Горський імітував божевілля, щоб уникнути розстрілу. Він сидів у психіатричній лікарні під виглядом невиліковного шизофреника і водночас писав, аналізував та шпигував. За спогадами, він став подвійним агентом, одночасно передаючи інформацію для українського підпілля і вводячи в оману ен ка ве ес. Його виживання стало тріумфом над репресивною системою. Горліс-Горський після звільнення продовжував боротьбу вже за кордоном, в еміграції. І хоча його подальша доля залишається туманною, він зумів увічнити Холодний Яр як символ нескореності українського села, не лише в силі, а й у слові. Героїчна ж історія Холодного Яру, на жаль, завершилася у тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому роках, коли радянська влада вирішила остаточно ліквідувати республіку. Наказавши Ч К мобілізувати кілька тисяч солдатів і кінорозвідників, чекісти рушили вглиб лісів, спалюючи криївки, руйнуючи зимівники і караючи цивільних, які підтримували повстанців. Останні таємні табори були розбиті навесні тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Більшість холодноярців було вбито на місці, інших розстріляно або відправлено до концтаборів. Так і закінчилась безперервна трирічна боротьба в ярах Черкащини. Але спадок Холодного Яру виявився неруйнівним для національної пам'яті. Вже в тисяча дев'ятсот тридцятих-сорокових роках ідеї холодноярських отаманів перетекли в символіку ОУН-УПА. Сотники й командири УПА іноді називали свої загони холодноярськими, віддаючи пошану першопрохідцям. І сьогодні, у сучасному добровольчому русі, чорний стяг із тризубом майорить на постерних стендах, вишивається на рукавах і плакатах. Він нагадує кожному воїну та волонтеру, що справжня незалежність завжди починається знизу, з відповідальності окремої людини і громади, готової захищати свою землю до останнього подиху. Холодний Яр згас у фізичному вимірі, але не згорів у свідомості нації. Його досвід – доказ того, що навіть без регулярної армії і урядового фінансування можна створити державу з народної волі. І саме такі уроки надихають українців боронити свій суверенітет і сьогодні. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!